Ось у нас іде зараз війна, так?
Так.
Таке відчуття, що все на розрив. Я зараз поясню, що я маю наувазі. З одного боку, є полонені. ХАМАС утримує полонених, їхні батьки, їхні родичі кажуть так: ми любимо своїх дітей більше, ніж ненавидимо ХАМАС.
Угу.
Це природно.
Так.
З іншого боку, батьки загиблих хлопців, тих, які воюють, закликають битися до кінця. Вони пишуть: наші очі в сльозах, а серця киплять, і ми стоїмо, випрямивши спину, і кажемо: продовжуйте сміливо йти до перемоги, усуньте загрозу нашим домівкам і захистіть наших дітей. Питання таке, одне єдине. Як у таких випадках ухвалюється рішення?
Нам треба робити так, як краще для країни. І для країни, звичайно, знищити
ХАМАС.
цих звірів, так. Тому що будь-яка слабинка обернеться потім трагедією. Це ми вже бачимо.
Тобто, якщо ти так жорстко на цьому стоїш, як керівник, ти так вирішив і жорстко проводиш цю політику, і все, то ви вважаєте, що це рано чи пізно...
Так. Так. Я не знаю, коли рано чи пізно і що там буде, але я вважаю, що в нас іншого шляху просто немає. Особливо після того, як ми зараз побачили, до чого вони готуються і як вони готуються. І крім Гази, це ж скрізь, це і на півночі, і на півдні, аж до Ірану та Ємену і так далі. Скрізь одні ненависники, і ми повинні вистояти і знайти таке розв'язання проблеми, яке буде принаймні для нас, а не для них. Для них нас тільки треба привести до такого стану, коли ми готові на все. А ми готові не на все. Ми маємо бути готові на все, щоб нічого не віддавати.
Тобто ми – це країна, це народ і все, так?
Так.
Те, що це розділить країну, це вас як керівника.
Я думаю, що не розділить. Я думаю, що зрештою нам необхідний саме такий внутрішній розподіл, який переконає людей у тому, що інакше не можна.
Це не дискусія, це просто таке рішення.
Ні-ні, це рішення, і це рішення криваве, можливо, але воно має бути таким.
Ви вважаєте, що якщо слабинка, то жертви потім будуть більші, і ще більші, і ще більше.
Звичайно, природно.
Так?
Так. У цьому немає жодних сумнівів.
Усе таки простіше було царю Давиду. Він був ніби з вищою силою на повному зв'язку.
Я не думаю, що в нього був стан простіший, він усе таки 40 років воював, тож простіше не було.
Для того, щоб ухвалювати таке рішення, треба якось думати про те, що ми перебуваємо на святій землі, що ця земля наших предків.
Так.
Всі високі слова повинні вимовлятися.
Усі ці високі слова повинні вимовлятися, і ми повинні щоразу застосовувати їх, хоча вони й не настільки виходять із нашого серця, але ми маємо пережити цей стан, коли ми будемо вже не приїжджі з якихось чужих країв сюди, а коли ми будемо тут, на своїй землі, достатній час, щоб знати, що ми відстоюємо.
Тоді останнє питання. Якщо ми повторюємо навіть, як ви кажете, механічно, це наша земля, і ми не віддамо жодної частини цієї землі, це через якийсь час входить в серце.
Так, обов'язково.
Так?
Обов'язково. Так.
Що за система тут працює? Наприклад, людина цього не відчуває.
Самопереконання.
Самопереконання. І серце приймає, і ось я так живу.
Так.
І тоді вже рішення стає однозначним.
Так.
Тобто тоді виходить, що вихід із цього весь час іти у цей бік.
Саме так. Якщо ти йдеш різко вперед, наче по лезу ножа, тоді в тебе і з'являється впевненість, сила та перемога.
А що потрібно зробити, щоб ще й відчути, що й вища сила з нами, що й Творець з нами?
Для цього насамперед нам треба зробити крок до Творця і вимагати його розкриття нам і всьому світу.
А це крок до Творця сказати: ти нас привів сюди, і ми за цю землю стоїмо.
Так. Так.
Це крок.